Пс-пс. Дивіться, що купив. І так, <laughs> вітаю, народ. Зараз буде огляд пневматичного CO2 пістолету Sig Sauer We the People. Дуже крутецький пістолет, я його трошечки пощупав уже. Він, до речі, не новий, він беушний. Ну, зараз, в принципі, розпакую, все покажу, все розкажу і, звичайно ж, буде стрілковий тест. Тому не забувайте поставити лайк, підписатись, якщо хтось не підписаний. Поїхали, розпаковочка. Пістолет в отакій от коробці поставляється, типу напівблістерна, тут картоночка, все дуже красиво розписано. 17 drop mag, full blowback slide, semi-auto, all metal. Weatherhead finish. Це, мабуть, покриття. Ну, добре. З задньої сторони теж коробочка. Коробочка мені подобається, все доволі так гарно розписано, всі його там фішечки, всі його характеристики і тому подібне. Ну, але не задля коробки ми зараз тут з вами зібрались, тому я його зараз розпаковую і показую вже сам пістолет. Так, всередині отака штука, отака штука. І всередині ось такий пістолет. Він реально виглядає ну просто офігенськи. Мені дуже подобається це покриття, дуже подобається, як воно зроблено. Гравіювання реально класні, навіть накладочки на руків'я теж класні, вони теж схоже з алюмінієвого сплаву, з такого ж, мабуть, як і весь пістолет зроблений, в принципі, як і у бойового. Ну і от з правої сторони також можемо бачити тут гравіювання We the People. Тут зверху на затворі 25 зірочок, здається, має бути. Ну і з лівої сторони Sig Sauer 1911, 1776. І також на кожній накладці на руків'я 25 зірочок. Що ж все це означає? Компанія Sig Sauer до Дня Незалежності Сполучених Штатів Америки, не знаю точно до якого дня, але тим не менш саме було присвячено до Дня Незалежності, тобто для патріотів було зроблено. Що означає 1776? В 1776 році була прийнята декларація про незалежність Сполучених Штатів Америки. Здається, через 2 роки була вже прийнята Конституція, але саме в 76-му році була прийнята декларація про незалежність. І ця декларація починалась зі слів «We the people», що означає «ми народ», ну і там і так далі, і тому подібне. Щодо самого пістолету, тобто це від компанії Sig Sauer на платформі 1911, дійсно був от точно в такому ж самому дизайні пістолет бойовий, здається, все-таки в 45-му калібрі, в принципі, мабуть, як і більшість 1911. Але оця копія, ну, вона була зроблена на замовлення компанії Sig Sauer, якимись тайванськими, скоріш за все, КВЦ, Тобто по маруївській схемі з блоубеком пістолет точно такий самий, як і всі інші пневматичні пістолети, як класичний 1911, як SAS 1911 так, як той, що в мене є Remington 1911, ну і тому подібні. Тобто це ми маємо маруївську схему, ми маємо вставляння балончику в магазин, шарики заправляються також в магазин, бачимо губки, тобто проходить подача шарика в патронник, тут є повноцінний хід затвору, також є блоубек і також відтворено неповне розбирання, як у бойового пістолету. В принципі, зараз я прямо це і продемонструю. Тут, до речі, такий нюанс, я не пам'ятаю, як в інших пістолетах, але розібрати можна тільки через оцю мітку в затворі. Через виріз для затворної затримки розібрати його не можна, тому що виріз для затворної затримки він не повний, а тільки частковий. Ось, от так ставимо затвор, притримуємо, видавлюємо затворну затримку. Ну і, відповідно, знімаємо затвор. Рамка, в принципі, нічого тут цікавого особливого немає. Ну, з нюансів бачимо, трошки є наклеп, так як пістолет беушний, то, мабуть, ним трошечки більше, чим треба, бавились і в холосту щолкали. І на лівій накладці був загублений гвинтик. Це, в принципі, теж я не думаю, що якась велика проблема. Так, переходимо до затвору. Ось бачимо виріз під затворну затримку. Як я казав, він не повний, він тільки на більшу половинку затвору вирізаний, далі ні. От саме, щоб не виходила затворна затримка <laughs> через той виріз, що, в принципі, цікаво. Так, далі можна витягнути ось цю втулку, можна витягнути зворотню пружину з цією втулкою. І зараз я от не знаю, ствол витягнемо, не витягнемо. А, ствол же ж має вперед виїжджати. Так, ось. Як бачимо, на стволі є пружина, яка запобігає його торохтінню в самому пістолеті, тому що в деяких пістолетах по маруївській схемі є така проблема, про це більш детально розповідав Зулус у своїх оглядах. І я знову ж таки не пам'ятаю, як у інших 1911, чи є там оця пружина на стволі, чи немає. Знову ж таки, звернусь до Зулуса і до інших користувачів таких пістолетів. Напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені цікаво. Так, дивимося щодо виконання по затвору всередині. Він, до речі, доволі легенький, але тим не менш зроблений якісно. От мені прямо подобається. В принципі, по якості виконання пістолет на дуже високому рівні зроблений. Так, вставляємо втулочку, вставляємо Тут ми бачимо щось типу демпфера чи що, схоже на резинове кільце, мабуть, воно трошечки демпферує удари. Удари затвору при роботі імітації віддачі, тобто блоубеку. Так, вставляємо цю втулочку назад на своє місце. Все, в принципі, по розбиранню-збиранню взагалі ніяких нюансів немає, все класно, все чітко. Так, знову ж таки ставимо вирізом туди, куди треба. До речі, на затворній затримці на осі є от така от втулочка, яка обертається, і це теж типу класно. Не всі так роблять. Так. Ой. Знову ж таки, ще такий момент по звуку. Він звучить дуже класно. Звук реально металевий. Мені прямо дуже подобається. Я знову ж таки не пам'ятаю, як звучать інші 1911 маруївські, але цей звучить ну просто прекрасно. Так, що ще раз полюбуємось його зовнішнім виглядом. Ось так бачимо зріз ствола. Права сторона. Імітація викидача відлита заодно з затвором, це не окрема деталь, але прицільні, зроблені окремими детальками, є білі маркування на цілику та на мушці, двохсторонній запобіжник. Ну, відповідно, запобіжник працює тільки на взведеному курку, як і у бойового пістолету. Переходимо до заряджання. І для стрільби нам потрібен балончик. Балончик у мене SAS Extra Power. В комплекті також є кочеришка. Кочеришка нам також знадобиться. Відкручуємо прихований гвинт, вставляємо балончик і затискаємо його. Сподіваюсь, травити він не буде. Прокол дуже легенький, трошечки дотиснув. Зовсім нічого не травить, тому можна споряджати кульки. Кульки споряджаються через спеціальний отвір. Також подавач можна зафіксувати в нижньому положенні, щоб було більш зручно його споряджати. 10 кульок є. Вставляю в пістолет, досилаю кульку в патронник, ставлю на запобіжник. Перші 10 пострілів відстрілюю з 10 метрів по паперовій мішені. Це буде ліва паперова мішень. Так, пістолет заряджений і погнали.
10 відстріляв, став на затворну затримку. Давайте одразу глянемо на мішеньку, що ж він нам показав. Ну, в принципі, доволі непогано. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Трошечки правіше і нижче. Але, в принципі, для маруєвської схеми, для пістолету з блоубеком, для рухомого ствола, ну, скажу, це далеко не найгірший результат. Ну, а зараз давайте ж відстріляємо другий десяток в хронограф, побачимо, що він покаже нам по швидкостям. І ось він, мій новий хронограф, це, як бачимо, ІБХ 771. Погнали, 10 кульок в хронограф. 92,3, 98, 89,3, 88,3, 87, 86, 85, 84, 83, 81 і все. 81. Відстріляв, став на затворну затримку. Ну, в принципі, доволі очікуваний результат, це 90 і менше, тому що балон захолоджується. До речі, по температурі зараз ще доволі тепло, у нас зараз кінець вересня. І, ну, в принципі, як бачите, я в футболочці і мені навіть трошечки жарко. Тому щодо температури на вулиці, я думаю, градусів там 24 має бути, можливо, навіть більше. Споряджаю третій десяток, відстрілюю його з 10 метрів по баночкам. Третій десяток зарядив, балончик трошечки такий прохолодненький. Ну, буквально півхвилинки погрію його рукою. Хоча ні, не буду гріти. Буду стріляти. Що ж, буду стріляти однією рукою, в принципі, в якомусь там більш-менш швидкому темпі. Все, відстріляв. Якось дуже швидкий темп. Щодо влучань, то, мабуть, все-таки такі пістолети, вони не для такої стрільби. Я декілька разів влучав все-таки в баночки. Ну, ось збоку одне, всередині якась кулька. Коротше, в принципі, попадати можна, але, ну, блін, не для цього він. Як бачимо, купність тут трошечки більша, ніж розмір баночки. І при стрільбі все-таки одною рукою, швидким темпом, ну, це не дуже позитивно впливає на <laughs> якість стрільби. Що ж, це у нас був третій десяток по баночках. Четвертий десяток відстрілюю знову в хронограф. Четвертий десяток в хронограф.
Відстріляв, швидкість впала до 74. Заряджаю п'ятий десяток, відстрілюю ще 10 кульок по мішені паперовій на 10 метрів. П'ятий десяток кульок, швидкість, як бачили, впала вже там до 70, зараз він трошечки нагріється, ну хай вона дійде до 80 і знову буде падати вже, я думаю, метрів до 60 на секунду. Але, тим не менш, постріляємо в праву паперову мішеньку, побачимо, що він покаже нам зараз по купності. 10 відстріляв нормально, став на затворну затримку, шарики прилітають аж до мене. Ну що ж, ходімо, глянемо, що він показав нам по купності. Очікувано, результат став трошечки гірший, все впало трошечки вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Ось бачу 8. Ну і десь тут, от, мабуть, 9-10. Да. В принципі, трошечки купність змістилась донизу і, мабуть, ще трошечки правіше. Це все-таки, я думаю, пов'язано вже з падінням швидкості. І, ну, в принципі, можна було б почекати, доки нагріється балон, і він видасть правильну, скажімо так, потужність. Але це вже все-таки було 50 пострілів. Зараз заряджаю ще шостий десяток і відстрілюю його в хронограф. Будемо бачити вже падіння, остаточне падіння швидкості. Можливо, там ще після 60 ще декілька кульок він зможе відстріляти. Що ж, зараз побачимо його економічність. Спорядив його повністю, 17 кульок, будемо рахувати, скільки ж кульок він ще відстріляє. Нагадаю, на даний момент він зробив уже 50 пострілів із цього балона. 47 вже дуже слабо, 44, мабуть, все, 38, думаю, далі вже не варто. Так, а як тепер мені прибрати кулю з патронника? В магазині залишилось 7 кульок і 8 в патроннику. Виходить, зробив він ще 9 пострілів. Ну, як бачимо, постріли вже були далеко неефективні. Так, останню кулю, я, в принципі, думаю, він має виплюнути. Давайте спробуємо.
Да, 32 метри на секунду він її виплюнув. Ну і відповідно ніякої затворної затримки і от все. Ну що ж, друзі, ось такий ось огляд на такий чудовий пістолет Sig Sauer 1911 We the People. Він мені дуже зайшов, реально дуже зайшов, не дивлячись на те навіть, що він беушний, з певними моментами, але при цьому працює добре, відстрілює своїх там, ну, непоганих 50 пострілів. Нагадаю, для пістолетів з блоубеком це, в принципі, нормальний показник. Рідко, коли вони там стріляють більше. Я маю на увазі саме пістолети по маруєвській схемі з повноцінним ходом затвору, тому що з меншим ходом затвору вони можуть стріляти там і по 90, я бачив навіть 150 чи 140 пострілів з якогось пістолету з блоубеком, але там трошечки була інша схема. От такі от пістолети, які максимально копійні, які максимально круті по відчуттям, максимально наближені до бойових аналогів, вони жруть газу значно більше. Тому, в принципі, нормальний результат як для такого класу пістолетів. Щодо точності та купності, тут, в принципі, теж нарікань ніяких немає, тому що дані пістолети, вони не для якоїсь там спортивної стрільби, вони чисто для розважальної стрільби по баночках. І навіть по баночках з нього варто стріляти, ну, метрів з 7, можливо, навіть з 5, щоб отримувати від стрільби задоволення, а не постійно промахуватись. Промахуватись не через криворукість, а саме через те, що дуже велика купність у даного пістолету, що ми могли побачити по паперовим мішеням. Тут нічого з цим не поробиш, такі от нюанси. Хочеш копійність, хочеш крутий вигляд, доводиться платити за це купністю. Хочеш купність, доводиться платити за це вже копійністю. Тому зараз, я думаю, зроблю стрілковий тест і порівняння даного пістолету, тобто більш порівняння маруївської схеми з кульовим пістолетом Глоком 17 від Umarex. Він ще поки що в мене, тому зараз буду знімати стрілковий тест і порівняння даних двох систем, ну і даних двох пістолетів. І саме там я хочу показати різницю між копійним пістолетом і менш копійним пістолетом, але більш точним, тому що різниця все-таки доволі суттєва. Ну що ж, друзі, ще раз скажу, до речі, ще один момент, який хотів перевірити. У мого САСа 1911 так був такий момент, через який я вистрілив <laughs> собі в палець. Коли пістолет взведений, ми можемо поставити його на запобіжник. Це, в принципі, все нормально, як і у бойового пістолету. Але коли він на запобіжнику, і ми натискаємо на спусковий гачок, а після цього знімаємо його з запобіжника, У мого САСа він зривався, курок зривався з взведення, тобто відбувався постріл при знятті з запобіжника. Тут цього не відбувається, можливо, це говорить про те, що все-таки не настільки багато працював даний пістолет в порівнянні з тим же ж САСом 1911. Ну і в принципі на цьому все. До речі, безпечний спуск можна робити одним пальцем, як і в бойового, це вже всі показували, але покажу ще я. Потрібно курок додавити вниз, при цьому він нажимає автоматичний запобіжник. Нажимаємо на спусковий гачок і плавненько відпускаємо курок на своє місце. На цьому все, друзі. Всім дуже дякую за перегляд. Пишіть вашу думку про даний пістолет в коментарях. Не забувайте поставити лайк та підписатись на мій канал. Попереду вас чекає ще дуже багато всього цікавого. Все, народ, всім успіхів і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!